Гаряче харчування – запорука здоров'я дитини, говорять фахівці. А шкільне меню передбачає гарячі обіди. Відмова від них спричиняє гастрити і виразки, адже дитина перебуває в школі близько шести годин і, звичайно, потребує гарячого харчування. Якої ж думки з цього приводу батьки школярів міста?
Скажіть, будь ласка, чи потрібне гаряче харчування у навчальних закладах нашого міста?
Дуже необхідно.
Чому?
Ну, це стосується і внутрішніх органів дітей, щоб вони змалку були здоровими.
Обов'язково потрібно, тому що діти – це підроща... наша сила, наша, їм потрібна сила для навчання. І для, я рахую, що для хорошого самопочуття обов'язково потрібне харчування.
Я думаю, что нужно. Во-первых, ребенок утром, когда идет в школу или даже в садик, то не всегда, думаю, родители могут покормить ребенка, то есть не успевают по времени, то есть идут на работу. Вот. Я думаю, это обязательно нужно.
Ну, звісно, потрібне.
Чому?
Ну, та і так діти в Чорнобильській зоні ослаблене здоров'я, так що ж воно, ну, на бутербродах і так ті желудки, я не знаю, звісно, потрібне.
Ну, дети разных сословий бывают. И я думаю, что надо, что ребенок перекусить что-то должен, покушать.
Потрібно, звичайно. Чому? Ну чому? Щоб дитина була завжди, як то сказати, їла гаряче, бо всякі і гастрити, і ентероколіти, ну, всяке буває. Ну, потрібно, щоб було.
Думаю, що да.
А чому?
Ну, тому що повинні діти їсти щось гаряче в день. Цілий день же будуть на дворі, не вдома. Тому потрібно.
Заняття у школі – велике навантаження для дитини, як фізичне, так і психологічне. Як підтримати сили школярів у важкий період для їх організму? Звісно, корисними продуктами. Правильний раціон впливає на працездатність дитини, а відтак і на рівень засвоєння корисної інформації.
Чи потрібне вам гаряче харчування у школі?
Так, звичайно.
А що сьогодні ви їли на обід?
Я, наприклад, нічого.
А я булочку купляла. Що ти сьогодні їла на обід?
Ми сьогодні платно брали обід, так? За чотири п'ятдесят.
І Макарони з, з печінкою і чаєм.
що ти їла? Що тобі давали?
На мою думку, потрібне гаряче харчування у школі. Ну, тому що ну, необхідно їсти в день.
А що сьогодні ти їв на обід у школі?
Ну, я їв булочку з чаєм.
Ми сидимо стільки уроків, іноді шлунок просить щось там поїсти. І так людина...
Немає можливості в школі іноді поїсти.
Так,
не вистачає часу.
А сьогодні що їли на обід чи що плануєте з'їсти на обід?
Ми, ми з собою брали їжу в школу. Бутерброди там.
По-моєму, так.
А чому?
Тому що ну, дітям потрібно
Щоб тепло було в організмі.
А скажи, будь ласка, що сьогодні ти їв на обід у школі?
Нам ще в школі не дають їсти, ми з дому беремо.
А що брав з дому?
Бутерброд з, ну, жареним яйцом.
Конечно.
Чому? Дуже потрібно.
Чому?
Чому, не знаю.
Потому что, вы знаете, э, <clears throat> высидеть, э, с- как бы на русский, украинский, просто прийти, знаете, высидеть с э, первого урока по ш- седьмой, это очень сложно, это эмо- эмоциональная нагрузка, это реально ха- харчування потрібно, тому що великі пер...
Ну, як
<laughs>
А скажи, будь ласка, що сьогодні ти їла на обід в школі?
Два холодных, <laughs> два холодных бутерброда.
А нас сьогодні не кормлять.
З дому.
Да. Да, это тоже, получается, мы с собой, мы не можем же с собой носить постоянно что-то горячее, там, знаете, оно охлаждается до четвертого урока. И постоянно это сухомятка, это портится организм, и потому это очень вредно для здоровья.
А коли було краще, коли харчувала чи зараз?
Намного харчувалась. Ми приходимо, ми по декілька порцій з'їдали, ходили щасливі, ситі, могли далі, знаєте, якби запам'ятовувати інформацію. А зараз ми сидимо і тільки думаємо, коли вже закінчаться ці уроки і, <laughs> знаєте, гріються бутерброди.
Чи будуть діти отримувати гаряче харчування, поки що невідомо. Будемо сподіватися, що питання вирішиться на користь дітей.